У мене була одна зустріч з людиною, знайомим, і було питання таке задано мені. Ну, досить специфічне, мені ніхто такого не задавав. <clears throat> Можливо, воно в інакшій інтерпретації говорилось колись комусь, так, і мені навіть, але ось так, іменно так, як він сказав. Слухайте, як воно звучало. Чи є у Бога діло до нас? Хтось вам задавав таке питання? От іменно так. Ну, це мене так, знаєте, в ступор, я став, чуть-чуть задумався так на пару секунд, і він, не дочекавшись моєї відповіді, він каже, подивись, каже, на світ, що твориться. Скільки біди, горя, страждання, скільки поганого всього. Таке враження, що у Бога нема діла до нас. Тому що якби було, то він би цього не допустив. Оце ви вже, напевно, чули, правда? Якщо би був Бог, то він би не допустив. Але він сказав по-інакшому, оцей чоловік, він каже, я думаю, що Бог там створив людей, дав певні закони. І так колись бабуся моя казала, і мастіть собі голову. Живіть як хочете. От є закони, відповідайте згідно них, а я собі на бік посунувся. Навіть не звертаю увагу на те, що ви там творите і там робите. І я почав роздумувати, як дати відповідь. Перше, що я запитав у цього чоловіка, чи він вірить, що Біблія є Слово Боже. Тому що відповісти людині просто, як від свого серця, так як я думаю, це не буде правильно. Бо у кожного думка своя. А істина тільки одна, записана в Слові Божому. І треба було би спитатися у людини, чи він довіряє тому, що там написано. Не то, що я тобі скажу, а то, що там написано. І була щира відповідь. Він не повністю вірить, що це є Слово Боже. Не твердо. Вагається. Але від себе сказати, це є ніщо. Тому я йому сказав золотий вірш з Біблії, кажу. Дивися, в Біблії написано ось такі слова. Золотий вірш з Біблії. Що Бог зробив? Полюбив світ. Ярослав Павлович сьогодні читав, не любіть світу і того, що у світі. А тут сам Бог полюбив світ. Ну, дивно, правда? Ну як так? Одні кажуть, не люби світу, а Бог взяв і полюбив світ. Який світ він полюбив?
Творіння. Усе творіння. І в тому числі людей. Та йому було шкода, коли він потопом знищував. Правда? Чому? Пам'ятаєте слова? Що від цього часу більше цього робити не буду. І дав оцю веселку, так, щоб як знака того, що вже потопу більше не буде. Полюбив світ, любов його до людей. А потім описується, що дав найважливіше, що в нього було. І так само він вчив євреїв. Пам'ятаєте? Коли єврей згрішив, то що він мав принести? Найкраще. Так само він і перевіряв серце кого? Авраама. Так? Найцінніше, що в нього було, одне, єдине, що в нього було. І Бог віддає свого сина. Далі ми в вірші цьому, Івана 3,16, ми читаємо. Полюбив так світ і віддав свого сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. То є у Бога діло до нас. Якщо не вірити у Слово Боже, якщо не вірити в вічність, якщо не вірити в Бога, то нема. Але в цьому питанні, яке було задано мені, уже говориться, що людина вірить в Бога. Він просто не вірить, що в Бога є діло до нас. От в чому не вірить. І чому сказано було, що я не повністю довіряю Слову Божому? Ну, тобто, що не вірю, що це іменно Слово Боже. Тому що якщо людина би сказала, що він вірить, що це Слово Боже, він поставив би собі пастку. Тому що якщо ти віриш у Бога, раз. А в цьому питанні було, звучало, що він вірить в Бога. І якщо ти не віриш Слову Божому, то якась є дилема. Тому що тільки одне слово, яке існує на землі, це є ось ця Біблія. А якщо б він сказав, що він вірить Слову Божому, а чому ж тоді не виконуєш? А чому ж тоді не читаєш? А чому ж тоді не досліджуєш? Знову пастка. Тому було сказано щиро. Не повністю, не до кінця. А ми до кінця віримо в Слово Боже? Можна сказати так. <laughs> Але чи виконуємо то, що там написано? Чи наше серце щире по відношенню до цього? А чи немає якихось підводних каменів, які Господь говорить нам через Слово Боже і не задає нам ці питання такі, як задав мені цей чоловік по відношенню до Бога? А Бог по відношенню до нас задає питання. А чи є діло до мене, чоловіче?
Тобто, чи є у нас діло до Бога? Чи тільки до себе? На рахунок тих аспектів, які відбуваються на землі. Якщо подивитися на землю просто так, що зараз існує іменно зараз, у цьому часі, що ми з вами перебуваємо, то можна сказати, що ми не бачимо, що є діло до нас від Бога. Так? Війни, катастрофи, стихії, хвороби, і то такі страшні, які світ не бачив. І ще ми читаємо, якщо ми віримо в Слово Божому пророцтво, ще буде гірше. <laughs> Не буде краще, буде гірше. Йде до гіршого. Щоб вже став такий, вже така проблема, що вже немає вирішення. І тільки тоді будуть взивати до Бога і казати, ну спаси нас, тому що вже немає як вийти з цієї ситуації. І ви знаєте що? Я себе зловив на тій думці, і інших, хто так думає. А чого має бути добре на землі? Ви не замислювались? Чого має бути добре на землі, друзі? Першопричиною зла у світі є що? Гріхопадіння кого? Могутнього ангела, відомого як Люцифер, сатана, диявол. Пророк Ісая написав, 14 розділ, 13-14 вірші. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого і сяду я на горі збору богів, як на кінцях північних підіймуся понад гори хмар, уподібнуся кому? Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Ще є такі місця, Ісая писав, як ти упав з неба, дениця, син зорі, розбитий об землю той, хто підкоряв народи. Хоча в цих аспектах, які ми зараз з вами читаємо, це алегорія, тому що там описано про царів Вавилонського і про Тірського. Так? Але в багатьох аспектах ми можемо побачити оцей дух оцього ангела до Шеолу, до найглибшого гробу. Возгордився він проти Бога, був скинутий додолу. Отже, перший бунт проти Бога стався ще у якому світі? Тілесному? Ні, в духовному світі. І наслідком була втрата сатаною свого місця де? На небі. Куди ж був вигнаний сатана своїми ангелами? Друзі, Об'явлення 12 розділ 9 вірш. Пряма відповідь. І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усе світ, і скинений був він додолу, а з ним його ангели були скинені. Земля стала новим місцем перебування для диявола і його занепалих духів. Вони більше не мали доступу до Божої Божого неба, як місця святості. Повалені були вниз, у нижчий світ, світ людства. І апостол Юда згадує про цих ангелів. Юда 1,6. Юда 1,6. Що не зберегли свого уряду, але покинули власне житло. І держать у вічних кайданах у темряві на суд великого дня. І це вказує на стан їхнього обмеження і очікування остаточного присуду для цих демонів. Таким чином, після падіння сатана діє тепер де? Де? То щось може бути тут добре? 12.12 об'явлення. Горе землі та морю до вас, бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що який час його? Вже короткий. От якраз то ж земне життя якраз сповнене цієї духовної битви. Бо диявол лютує, усвідомлюючи неминучість свого кінця. І Ісус називає його в Івана 12.31 князем цього. Сам Бог сказав про нього, що він хто є? Князь світу. Апостол Петро попереджає, Петра 5.8, ваш противник диявол ходить ричучи, як лев, шукаючи кого поглинути. Він вигнаний з неба. Сатана зробив землю своїм полем діяльності та місцем свого поступового осудження потім в майбутньому. Так? І усвідомлення того, що ми живемо на цій території, де присутній цей злий дух, спонукає нас бути тверезими і пильними. Не потрібно лякатися цього, нас Бог попереджає. Тому що Христос що? Уже переміг диявола на хресті. Але й легковажити теж не можна. Якщо земля – це тюремне ув'язнення для сатани, то він буде всіляко намагатися шкодити іменно кому? Своїм людям? Ні, Божим дітям, які будуть вириватися з тієї темряви, так? І віруючим слід протистояти дияволу твердою вірою, 1 Петра 5,9, і покладатися на силу Божу. І ми маємо радісну звістку. Диявол обмежений. Його поразка гарантована Божим планом. І це вселяє нам мужність. Ми, знаходячись в цьому світі, де діє лукавий, ми маємо вищого, вищого захисника. Хто? Господа Ісуса. Івана, 1 Івана 3,8. Який на то з'явився, щоб знищити що? Діла диявола. Добре вірити в вічність, добре вірити в Христа.
А тепер зауважте, як ви думали, і як думає світ. Нам має бути добре на землі. Має бути благословіння, ми маємо процвітати. Та ні. Тому що тут знаходиться той, хто пішов проти Бога. І це для нього що є? Як ми тільки що прочитали? В'язниця, друзі. Він звідси вирватися не може. До певного часу він ще приходив до Отця там, щось ще говорив йому, так? А потім вже був повністю скинутий, разом зі своїми демонами. І вони знаходяться тут. Ось чому біди, ось чому стихії рушаться, ось чому війни, ось чому катастрофи, ось чому ми відчуваємо в серці своєму ці всі проблеми і спокуси. Можливо, ви думаєте, що ви самі цим боретеся, і просто до вас самих це приходить. Ми потім далі почитаємо, що воно зникне і як воно зникне. А зараз ви не можете жити інакше. Ви будете перебувати в цьому. Більше того, коли ви відчуваєте щось добре, коли ви відчуваєте щось прекрасне, то це є просто милість Божа у цій в'язниці. Бо якщо б він повністю допустив демонів і сатану до нас, повністю, ви б того взагалі не відчували. Мало того, я вам скажу, чи більше того, ми б ніхто не жили. Бо в диявола тільки одна думка. Знищити творіння Боже, а ми являємося цим творінням. І якщо б він допустив диявола і своїх слуг, спустив би їх з тої в'язниці, там, де він їх тримає, так? Поближче до нас, повністю, то ви би вже тут не сиділи. Можливо, ви навіть не встигли покаятися. Друге, ми про диявола прочитали. Давайте прочитаємо про людей. Гріхопадіння людини. Падіння сатани це передувало гріхопадінню людства, але й люди добровільно обрали непослух Богові. Сатана вже, будучи вигнаним на землю, з'являється де? В Едемі. Буття 3, 1, 5. І що робить? Спокушує перших людей, так? Адаму і Єву. І що саме головне, чим він їх спокушує? Дивіться, поки не було жінки, Адам ходив, лукавий не звертався. З'являється жінка, вони працюють, написано, вони що роблять? Порають. Рай. Ну, щось цікаво. Бог зробив так, щоб було цікаво. І що саме головне, ну що там порати, якщо там все росте і немає будяків? Ну, до гріхопадіння не було проклята земля, і все, ну що там, як, ну що там робити? Обрізати, що там, <laughs> не знаю, як він це робив, порав, так? Ну щось робив, цікаво йому було. Бог зробив так, щоб було цікаво. Вони робили це з дружиною, вони разом були. І тут Що робиться? Не знаю, що між ними сталося, але Адам був десь, а жінка була в іншому місці. Підходить змій і починає говорити до неї. Можливо, він це саме говорив до Адама, ми не знаємо, ми не читали. Ну, можливо, він звертався. Ну, получив відказ, так? І каже до неї, ну, все вам можна. Але зауважте, друзі, що б вони не зробили у раю, їм не рахувалося за гріх. Ви уявляєте собі таке життя? <laughs> Що би ви не робили, як би ви не жили, вам це за гріх не буде рахуватися. Тільки одна заповідь. Просто не їж. От всередини там є дерево, так, вже пізнання добра і зла, і там от ти то не трогай. Все. Бо інакше ти що зробиш? Помреш. Вони не знали, що це таке помреш, вони смерті не бачили. Але щось таке. Але просто знають, що не можна робити. Все, крапка. Лукавий говорить, помрете. Ні, не помрете, а будете які? Якби. Чим він їх спокушує? Тим самим, у чому впав і сам. І тоді, коли він говорить ці слова, аж тоді, що жінки відкриваються очі, вона бачить, що воно приємне, цей плід. І бере, і тепер собі думає, що я буду така, і ми будемо такі, як Бог. Точно так само, як ми читали про змія. І їсть. І падають. Приносить Адаму, каже, дивись, я з'їла, ну, нічого зі мною не сталося, навпаки, в мене відкрились очі, я багато чого зрозуміла. На, їж. Він побачив, що нічого поганого, жінка ходить. Ці блискавки з неба не <laughs> падають, Бог нічого не говорить. <laughs> Ну, якби було щось, то він б вже сказав, та? А тут нічого не говорить, і він теж їсть. І тоді звучить, ну, вони ховаються, та? І тоді звучать слова Бога, які звучали до кожного з нас, звучать до багатьох зараз. Адаме, де ти? Куди ти попав? І тут же звучать слова. Я <laughs> знаю, що я нагий, я сховався. А чи ти не їв з того дерева, що я тобі заборонив? Та їв, бо що? А, бо я такий поганий, чи як? Що він сказав?
Ні, він не сказав, що я поганий, що я от помилився. Ту жінку, от що ти мені дав, ти винен, бо ти мені дав ту жінку. Якби ти мені не дав, я би не згрішив. І звертається далі до жінки, що? А ти чого їла? Тоже вона сказала, бо я така погана, я те не слухалась. Чи може щось інше сказала? Та ось той змій мене спокусив. Знову звертаючись до Бога, бо хто створив ангела? Та Бог створив ангела. І знову вони звинувачують Творця, не себе, ні. Як легко перекладати, дуже часто це в сім'ї трапляється. І особливо в дітях, або у чоловіка і жінки. Якщо щось сталося погано, зразу то ти або твої рідні. Так. І що стається після цього? Куди Бог їх виганяє? З раю. А? На землю. Де хто є? Де є сатана і його ангел. То чи може бути щось добре на цій землі? Коли це є місце ув'язнення. Якщо ви це усвідомите, якщо ви це зрозумієте, ви зрозумієте, який благий Господь. А знаєте чому? Тому що ми навіть у цьому місці можемо відчути такі речі, які будуть нам приємні. І ми в цьому місці отримуємо все, що нам потрібно, навіть в ув'язненні, навіть з цими демонами, навіть самим найбільшим демоном, цим Люцифером. І ми отримуємо такі великі благословіння. Так, деколи нас торкаються проблеми ув'язнення. Бо ми ж, що? Терпимо це покарання. Ми деколи хворіємо, ми деколи відчуваємо проблеми духовні, ми деколи відчуваємо спокуси, а потім, і саме останнє, що? Смерть. За гріх має пролитися кров і смерть. І вічний суд буде для диявола і для його демонів. І вони очікують на цей суд, так? Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготовлений дияволові та його ангелам. Вічний огонь, друзі. Немає жодної можливості для сатани уникнути цього. І в Матвія 25:41 ми бачимо, що до цього ж вогню підуть і люди, які названі також проклятими.
Які не виявили, не проявили милосердя, не послухалися Євангелії, тобто невіруючі, нечестивці, які добровільно стали на бік гріха. І земля життя – це час вибору. Час вибору, за ким іти. Тому що ми сьогодні з вами згадували подію, яка сталася давно, але яка дає нам білет вийти з цієї тюрми. Колосян 2:15. Ще диявол сьогодні активний в світі, але його поразка фактично відбулася вже на Голгофі. Христос своєю смертю і воскресінням, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. І колись буде створена нова земля і нове небо, на яких буде перебувати правда. Це сказано 2 Петра 3:13. І в Об'явленнях 21:22 написано, що буде славне майбутнє, сатана буде повалений, гріху більше немає, а Божий народ буде жити з Господом де? На оновленій землі. Не в тюрмі уже, друзі, тому що багато хто на цьому, деномінації кажуть, що вони будуть жити на цій землі. <laughs> Це тюрма. Бог буде створювати нову землю. Це вже не буде тюрма, це вже буде місце перебування людьми з ким? З Богом. Не з сатаною, не з демоном і його, а з Богом. І ця от вічність очікує нас. Так що будьмо тверезими і уважними. Так? Зодягаємося повну Божу зброю, Ефесян 6:11. Ми повинні нести світло Христове іншим, розказувати про це. Що тут ми відчуваємо добре, тільки по милості Його. Все інше це повинно бути, тому що ми знаходимося в ув'язненні. Ми повинні жити з надією на Божі обітниці. Що саме створіння буде визволене від неволі тління. Оце і Бог все відновить. І нехай Бог дарує нам ось це відчуття майбутності і того, що ми вже причасні до цього, оцим речами, які ми робимо, оцею вірою, ми вже причасні до майбутнього Небесного Царства. Тому що, коли ви покаялись, прийняли Ісуса Христа, де царство? Всередині нас. Бог уже привів царство на нашу землю. Розказуйте це іншим. Даруйте їм надію. Нехай Бог благословить вас в цьому. Амінь.